Добрий день! Це відео буде присвячено, невеличке відео, поняттям випадкова подія, випадкова величина, функція випадкового аргументу та випадковий процес і взаємозв'язок між цими чотирма поняттями. Що це таке? Отже, теорія ймовірності починається з першого поняття випадкова подія. Взагалі, у курсі теорії ймовірності подією називають довільний наслідок або результат будь-якого випробування, спостереження або експерименту, який може наступити або не наступити. Випадкова подія – це конкретно результат, це подія, яка може відбутися або може не відбутися в результаті випробування. Якщо ми кажемо про випадкову подію, то часто кажуть просто про імовірність випадкової події. Нагадаю вам, що в курсі теорії ймовірностей випадкові події позначаються великою буквою А, Б, С і так далі, будь-якою буквою латинського алфавіту. І ми позначаємо там, наприклад, А – це число білих кульок, які витягли з кошика і так далі. Ми, звичайно, завжди знаходимо імовірність випадкової події. Наприклад, якщо в нас у ящику там міститься 15 кульок, 3 білих і всі інші чорні, то ймовірність дістати білу буде 3 п'ятнадцятих. І так далі. Наступне поняття – це випадкова величина. Випадковою величиною називається величина, яка в результаті випробувань може прийняти те чи інше значення, причому наперед невідомо, яке саме. Трошки поговоримо про випадкову величину і її зв'язок з випадковою подією. Нехай у нас випадкова подія А буде полягати в тому, що сьогодні температура на вулиці буде, наприклад, 30 градусів. Сьогодні в Харкові у нас літо, тому 30 градусів. Імовірність цієї події можна визначити якось там статистично. Тепер розглянемо, а що ж таке випадкова величина. Насправді у нас може бути і не 30 градусів сьогодні температура повітря, може бути 31, може бути 16 і так далі. Через те, що сьогодні літо, то діапазон, наприклад, може бути від 12 до 40 градусів. Отже, випадкова величина х, звичайно, позначається x, y або z, і визначають значення цієї випадкової величини x і t і відповідні ймовірності. Тобто ми вже розглядаємо, що сьогодні у нас може бути і 12 градусів, і 13 градусів, і так далі до максимальної температури, яка можлива. І ми знаємо, що в нас може бути імовірність, да, ну, найбільш ймовірна – це 30 градусів, значить ймовірність для 30 градусів буде найбільша. Імовірність там для 12-45 градусів менша і так далі. Тобто випадкова величина розглядає температуру повітря в Харкові сьогодні всі можливі варіанти.
Наступне поняття – функція випадкового аргументу. Позначимо цю функцію як y дорівнює φ від x. Про що вона каже? Що в нас є випадкова величина y, у нас є випадкова величина x, ось такі системи даних, да? І y якось залежить від x. Наприклад, якщо стосовно температури, ще раз повторю, випадкова подія – це яка ймовірність того, що сьогодні буде температура 30 градусів, наприклад. Випадкова величина. Ми розглядаємо ймовірності всіх можливих температур сьогодні. А ось функція випадкового аргументу буде залежати якось від x. Наприклад, у нас температура завтра залежить від того, яка була сьогодні температура. Тому y, випадкова величина y в даному випадку, це буде температура завтра, да, наступного дня після дня, що розглядається у випадковій величині x. Тобто це наступний день, фактично, температура наступного дня. Звичайно, це неправильно, але нехай, наприклад, температура наступного дня буде на одиницю більше. В такому випадку ми будемо позначати, що y дорівнює x плюс 1 і визначати відповідні ймовірності за такою ж самою таблицею. Це буде функція випадкового аргументу. А тепер, яке питання розглядає випадковий процес стосовно температури повітря у Харкові? А ось випадковий процес буде охоплювати всі дні і температури в залежності від часу. Тобто випадковий процес розглядається як функція, яка залежить від змінної t, від часу. Іноді позначає t і омега. Омега – це амплітуда в даному випадку. Отже, що це означає? Наприклад, у нас можливі температури, тобто ми вже будемо розглядати не один день, а всі дні року. Наприклад, час у нас дорівнює 12.06.2023 року. Це перше значення часу. А амплітуда часу в цей момент буде від 10 до 18, тобто найменша і найвища температура. Максимальні значення і мінімальні значення в цей день. Отже, випадкова величина або реалізація цього випадкового процесу на 12.06 буде включати в себе значення 10 градусів, 11, 12, 13 і до 18. Наступний момент – це 13.06.2023 року. І те ж саме амплітуда тут визначається наступним чином за статистичними даними від 10 градусів до 17 градусів.
Тобто випадковий процес охоплює всі можливі значення випадкових величин по датах, да, по часу. Це значення температур в конкретний день року. І так далі. Ну, наприклад, 14.03 у нас буде амплітуда від 11 градусів до 23 градусів максимально. І так далі. Отже, ще раз, випадкова подія – це одна подія. Випадкова величина включає в себе всі можливі події в даній ситуації. Функція випадкового аргументу – це теж випадкова величина, але вона залежить від іншої випадкової величини. А ось випадковий процес – це всі випадкові величини, які можливі при даній ситуації. Скоріш за все, випадковий процес залежить від часу. Це функція від часу. Можна казати, що функція випадкового аргументу є частинним випадком випадкового процесу. Дякую за увагу. Сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Якщо це так, поставте, будь ласка, лайк. На все добре.